Добрий день. Візуальні докази шкоди від пеньків. Ось було зрізано колись дерево, лишився пеньок, який вражений сажевим грибом. Пеньок, як пеньок, засох. І за цього прийшлось врізати ще частину дерева, яке також вражене сажевим грибом. Прийшлось зняти. Отаке робиться пізніше з цим деревом. Чим довше він протримається, ми його не знищимо, тим більше дерево частина пропаде. Лишився ось молодняк, з ним щось зробимо, але частину дерева прийшлось прибрати. Ну і стовбур вже такий також хворенький. Тому вам настійна порада не робити пеньків, щоб не було у вас таких хвороб в саду. Гарного вам врожаю і доброго дня. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин.